Так, четвертий Грінвуд, починаємо з кінця. Шоста секція, ой, шістнадцять відсотків залишилось, спробую швиденько. Шоста секція, бачимо, зробили повністю бетонну плиту, зробили виходи і тепер, в принципі, спокійно вже можна там собі е, робити роботи. Це між ними перехідний паркінг, я думаю, його пізніше зроблять, після того, як піднімуть трошечки шосту, е, до неї прив'язки будуть. Е, по секції, це у нас п'ята секція. Бачимо, у нас піднятий перший, другий, третій поверх. Е, залито, не залито, не бачив, по-моєму, ще не... Ні, залито. Третій поверх, четверта секція моноліту. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятий поверх набирають перекриття над п'ятим поверхом. Е, от бачите, по різ... яка різниця у нас між четвертою і третьою секцією. Ну, пов'язана з блокуванням п'ятої. Я вже розказував цю історію, але не буду е- ще раз тої теми торкатися, бо нічого гіршого, ніж бюрократія в цій країні. А, ну і ще корупція. Це дві речі. Бюрократія, корупція, дві подружки цієї країни. Добрий день. Так. Це ми потрапили між секціями зараз, між четвертою і третьою. Зараз спробую в третю якось пройти, але тут, звісно, просто такі калабані, такий неприємний моментик. Зараз теж проскочимо. Все, проскочили, там далі буде трошечки легше. Заходимо в третю. Чому в третю? Третя, друга, перша. Вони повинні були здаватись в кінці цього року, але ми не встигли. І е, ні, ми їх не переносимо на травень, як третій Грінвуд, але вони будуть здаватися десь орієнтовно в лютому. Е, от зараз третя секція, тут ще, я так розумію, щось по каналізації робили по, по нижньому рівню. Я зайду, мабуть, зараз в секцію номер два. Це буде щось середнє між першою і третьою, це таке середня готовність. А, і ми зараз подивимося, яка ж у нас середня готовність цього, а, цієї черги, цього об'єкту. Поїхали. <coughs> Так, тут треба обережненько, щоб не сунувся ґрунт, щоб я не пішов в каналізацію, як дехто бажає. Так. Ух ти, бачите, які тут двері файні. Хлопці зробили для того, щоб утримувати тепло всередині. Супер. Ми от потрапляємо на перший поверх, і на першому поверсі стоять всі вікна, як, в принципі, і в секції номер один побачити можна. Бачите?
Секція номер один теж. По... А давайте краєшок секції першої покажу. Не буду далеко заходити. Ми якраз з зворотньої сторони, з бокової, зворотньої робимо фасад. І от вже нанесли перші кольори. Отакий отой зелений, який у нас там був. І за поворотом там також зараз якраз ведуться роботи по утепленню. В принципі, секції невеличкі, тому нічого складного нема. Тобі що вони... Е... Ну, ця взагалі прямокутна. Вона найменша перша. Друга, третя трошки більше. Так, окей. Пішли подивимося, що у нас по поверхах зроблено, щоб ми собі мали уявлення по готовності. І, е, судячи з того, що прив'язаний шланг, я так розумію, що зараз роблять стяжки. Е, не просто так е, він цей шланг тут висить. Бачимо, що вже штукатурка є цементно-піщана на е, стінах. І причому практично всюди. Е, так, це опалення було розведено минулого разу, але цементно-піщаної штукатурки тоді вона, по-моєму, робилася тільки. В квартирах вона теж на зовнішніх стінах вже є. Тобто тут лишається тільки зараз залити стяжку, поставити двері і після дверей поставити радіатори. Все. По суті, ну, зовнішнє це огородження я прив'язую до фасаду і потім тільки внутрянки. Тобто, по суті, тут не так багато робіт, тим більше, що, бачите, хлопці закриваються, тобто, як з'являється температурка, вони роблять якусь роботу, як сьогодні. Добрий день. А, так, ще раз нагадаю, я тут тільки по краю пройду. От, вже зробив. Ні, я не буду навіть, я просто покажу, вона навіть тут так красивіше виглядає. А, бачите, як виглядає стяжка. По квартирах спочатку роблять, а, по-моєму, в коридорі трошки інший рівень, тому що там ще плитка кладеться, вона трошки, трошки нижче чи вище, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Бачите, розрізали стяжечку по всіх куточках, по так як треба, щоб це, по цих деформаційних шовчиках вона розходилась, щоб не було тріщин цих від кутів. І тут так само вже, бачите, це у нас третій поверх. На третьому поверсі другої секції вже стяжка. Я так розумію, в, в першій черзі вже зроблено. Я зараз запитаюся якраз в майстра, який робить тут стяжку. До речі, отак от виглядає підкладка під стяжку. От великий об'єм. І тут, і тут, і тут. Тут, по-моєму, вони якраз тут працюють. Хлопці, щоб я не ходив в першу секцію, в першій вже стяжка зроблена?
Звичайно.
Ага, все, супер. Все, в першій секції стяжка зроблена, тобто зараз роблять в другій і переходять на третю. Тобто ще до Нового року, я так розумію, вони повинні більший об'єм цих робіт закрити.
М, І залишиться що у нас? Двері, вони вже замовлені, наскільки я пам'ятаю, бо до мене вже зверталися, в яку сторону відкривати. Ми, якщо чесно, незважаючи на те, що там проєктанти <clears throat> собі напроєктували, ну, без обід для проєктантів, вони, вони роблять це е, по нормах. Але е, у нас е, така штука існує, як реальність, а в реальності, на жаль, е, існують такі моменти, як от отут, от, да? Комусь, комусь прийшлось би відкривати назовні. Ми просто поробили так, е, всередину мається на увазі, ми поробили таким чином, щоб відкривалися всі квартири назовні. Та, вони будуть дверями пере-, перебиватися, але це краще, ніж е, когось, е, як то кажуть, обідіть, когось, е, комусь дати бонус. Тому всі відкриваємо назовні, е, по можливості, ну, крім тих, там, по-моєму, один чи два випадки, коли то взагалі неможливо. Ну, в принципі, все, що хотів сказати. Основний момент, десь кінець лютого спробуємо отримати сертифікат. Незважаючи на те, що у нас не готовий фасад, ми можемо в зимовий період здаватися без фасаду, але ми спробуємо все ж таки той фасад доробити, тому що, ну, краще здавати з фасадом, ніж без фасаду. Та? Ну, така логіка. <laughs> Чим більше робіт ми встигнемо, тим менше потім нам переробляти, тому що клієнти потім, якщо їм передати цей об'єкт, все одно все, все порушать. По четвертому, мабуть, все на сьогодні. Все, до наступних зустрічей. Камера сідає. Я ще зроблю не один огляд, але вони, мабуть, будуть вже по інших об'єктах. А по четвертому вже до наступного року. Всім па-па!